Для вас, мої любі. Буває на небі, де зоряне сяйво, одна зірка світить, найкраща з усіх, та в темряві повній вона не згасає, дарує надію, це наш оберіг, нам дуже потрібний цей крихітний вогник, що душу зігріє, посвітить вночі, щоб кожен козак, повернувшись додому, промовив: цілую я очі твої. Ще не пізно. Усьому є свій час. Якщо раніше квітка сходить, вона зав'яне водночас. Бувають люті морози, коли весна уже прийшла, всі кажуть, пізно сонце сходить, але не знають, що зима не відступає, снігу просить, тому й чекає ще весна. Усьому є свій час та місце, усьому є коли та де. Лише не кидайте надію, тоді весна прийде, прийде. Зламний народ, вільний простір – то є наша сила. Українська земля – це Едем, а для ворога завжди могила.